Привіт всім! Це канал про моделізм, звати мене Денис, і сьогодні я буду завершувати будівництво моделі літака MiG-29 Збройних сил повітряних сил України в піксельному камуфляжі, борт номер 57. Моделька від виробника IBG, проте сам пластик, сама розробка пластику належить Трумпетеру. І в принципі із IBG тут саме комплектування набору, додавання декалей піксельного камуфляжу, але якщо ви бачили попередні частини, якщо не бачили, пропоную подивитися, декалі піксельного камуфляжу вийшли такі собі, і мені довелось перефарбовувати модель. Використав вже не декалі з пікселем, а пофарбував за допомогою масок від Foxbot. Літак в основному вже був на початок даного відео побудований, і завершилось пропрацювати різні дрібнички, різні навісне обладнання, такі як озброєння та шасі. Шасі тут пропрацьовано достатньо непогано. Передня стійка шасі дуже деталізована, якщо порівнювати з іншими моделями, особливо якщо порівнювати з моделлю від ICM. Так, дана модель від Трумпетеру трошки дорожча, проте є за що переплатити. В ній краще пропрацьована розшивка, прямо на голову. Якщо на моделі від ICM зовсім не було клепки, тут є імітація. Якщо непогано пропрацювати це все діло змивкою, то виглядатиме просто чудово. Щодо шасі, воно тут також гарно пропрацьовано. Пропрацьовані всі направляючі, підтримуючі, а також цей шток амортизатору на передній стіжці шасі. Він тут прям чудово пропрацьований. В основному шасі є отвір, і можна поставити під тим чи іншим, скажімо так, зімітувати те чи інше навантаження на передню стійку. Також деталізував кокпіт 3D-декалями від виробника Келік, українського, до речі, і деталізую крісло пілота. Встановив ручку катапультування і також в подальшому встановлю на крісло паски безпеки. Поки дані деталі підсихають від того, що я їх обробив, скажімо так, наніс на них лак, перейшов до підготовки озброєння. Тут є дві ливникових рамки з ракетами. Це ракети Р-27, в принципі, найбільша ракета, Р-73 та, якщо не помиляюсь, Х-29.
Вирішив встановити два типи. Це найбільший R27, такий з характерними чорними крилами, як бачите, вже пофарбовані та нанесені змивки. Виглядає також чудово в порівнянні з іншими моделями. Знову зроблю відсилку до ICM. Там не було що пропрацьовувати змивкою. Також непогано виглядають сопла турбін. Як бачите, вони складаються з двох деталей і навіть при такій мінімальній художній обробці виглядають також цікаво. Так, після нанесення змивки виглядає колесо основного шасі. Як можете побачити, навіть спостерігається протектор, що мене достатньо порадувало. Я хоч особливо і не багато моделей авіації зібрав, проте саме цей міг мені дуже сподобався. В принципі, передня стійка також готова. Переживав, що дуже низько наклонив цей щиток, проте подивився по фото реальних прототипів. На фотографіях видно, що він реально дуже низько нахилений до землі. І тепер справа залишається за малим – встановити всі ці деталі на літак. Як можете бачити, літак вже пофарбований. Повторюю ще раз, що якщо не дивилися процесу будівництва, можете переглянути попередні дві частини. Якщо можете побачити за цими направляючими, є такі сліди гарі. Не знаю, вийшло чи ні, спробував зімітувати такий невеликий нагар в місцях, там, де працюють двигуни ракет. Так, встановлюю сопла турбін. Не знаю, наскільки добре пропрацював, але в порівнянні з тими ж мігами інших виробників, навіть при такій мінімальній художній обробці, виглядає достатньо непогано та, не побоюсь цього слова, реалістично. Цікаву конструкцію зробив за допомогою зубочисток, зімітував шасі для того, щоб можна було зручно фарбувати літак. Таке непогане ноу-хау допомогло пофарбувати літак, не кладучи його вже на пофарбовані поверхні. І тепер справа залишається за тим, щоб вірно встановити шасі на свої місця. Є нюанс при встановленні задніх основних стійок шасі. Переднє кріплення, воно вклеюється. Тобто, якщо його криво, нерівно або вклеїти не в те місце, ви просто не зможете встановити шасі, оскільки на цьому з'ємному елементі є направляюча з квадратним профілем під основну стійку шасі. Тому будьте уважні і перед збіркою, якщо плануєте таку модель побудувати, подивіться першу частину відео, я там приміряю, як то кажуть, на суху, як буде встановлюватись шасі ще на попередніх етапах будівництва.
Є нюанси. Дуже багато спостерігав в моделях, і перший MiG-29 від ICM, який я зібрав, я також допустив цю помилку. Я зробив дуже великий кут нахилу стійок шасі. Точніше, я їх не зробив, я вклеїв, поставив на шасі літак і, схоже, під своєю власною вагою він трошки роздавив ці стійки по сторонам. Тому, як можете бачити, я встановив зубочистки, як такі направляючі, щоб за допомогою суперклея стійки шасі і колеса приклеїлись під потрібним мені кутом. Не поспішайте ставити модель на колеса, щоб подивитися, як вона буде виглядати. Краще зачекати декілька годин, після чого вже робити інші маніпуляції з моделькою. Вирішив не встановлювати маленькі ракети, ті, які Х-29, здається, які встановлюються крайніми. Вирішив встановити дві пари R73. Вони виглядають більш цікаво і в них краще пропрацьована розшивка, на мою думку. Із набору виробник дає непогане декалювання на ракети, є різні технічні написи, там місця підкріплення, якісь, я так розумію, серійні номери. Що цікаво, що номери реально відрізняються, і для кожної ракети є свій комплект декалей. Якщо, не знаю, не дивились, подивіться огляд моделі, посилання додам в опис, і там на аркуші з декалями буде видно, що під кожну ракету, та й в принципі це вказано в інструкції, що під кожну там ракету в місцях, де вказані там серійні номери чи інші номери, йде цілий перелік номерів декалей, які потрібно використати. Вважаю, що це дуже круто. Хоча реально, не те, що неозброєним оком, взагалі ті літери і цифри роздивитися майже неможливо. До того ж, в більшості випадків на ракетах вони будуть просто в незручних місцях. Це вже чисто для вас будете знати, що у вас всі ракети промарковані правильно. Так, головне при встановленні ракет залишити чистими посадкові місця. Благо тут є такі направляючі пазики на ракетах і виступи на самих кріпленнях. Тому, якщо ви там не забруднили це все діло фарбою, шпаклівкою, ґрунтівкою чи іншими якимось хімією модельною, то встановите дані ракети без проблем. І ще дивіться за тим, щоб вони розташовувались паралельно, бо бувають такі нюанси, що можна трошки схибити з кутом нахилу встановлення ракет, і виглядатиме це не дуже прикольно, не дуже реалістично на готовій моделі.
Так, що в наступному? Всі ракети встановлені, виглядають непогано, на мою думку, і, скажімо так, вишенькою на нашому торті Міга 9 це є встановлення відкритого ліхтаря кабіни. В всіх попередніх майже модельках псував прозорі деталі клеєм. Тут вже потренувався і вирішив зробити все ідеально. Перше правило: не використовуйте дуже такі токсичні клеї, суперклеї, оскільки їх пари можуть пошкодити скло. До речі, так виглядав MiG-29 без нанесеної розшивки і без нанесених декалей. Тому, як можете бачити, тут, як то кажуть, результат на обличчя. Так, встановлення ліхтаря кабіни. Головне не підносити, там, не знаю, пензлик, зубочистку чи інший інструмент з клеєм під скло, оскільки пари будуть зупинятися на ньому і можуть пошкодити, зробити певну зону непрозорою. Бажано там нанести вже клей на віддалені від прозорих елементів частини і приклеїти на своє місце. Я тут використовував ціаноакрилатний суперклей, але при обережному використанні, як можете бачити, ніде нічого не помутніло і ніде ніякі пари не вплинули на прозорість нашого скла. Краще взагалі, коли користуєтесь таким суперклеєм, перевертати прозорою частиною вниз, а працювати над поверхнею зверху. Так, є невеликий шанс, що ви можете капнути клеєм на деталь, проте пари будуть уходити вверх і не попсують прозорість вашої деталі. І я вважаю, що простіше слідкувати за тим, щоб не капнути деталю, ніж розуміти, куди можуть полетіти взагалі ці пари цього клею. А, в принципі, на цьому будівництво завершено. Зараз до вашої уваги такий невеликий фотосет попередньої готової моделі. В принципі, можете додивитися, залишити коменти, якщо я десь схибив. Так, є одна помилка, це самі декалі. Номер 57 на хвостовому оперенні має бути маленьким і нанесений на верхню сіру зону. На жаль, він тут великий, і це різнить модель від прототипу. А так, в цілому, на мою думку, вийшло непогано. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео до цього моменту і пропоную додивитись його до кінця. Якщо воно сподобалось, звичайно, ставте вподобайку, підтримуйте канал підпискою. А на цьому на сьогодні все. Любіть Україну, допомагайте Збройним силам. До нових зустрічей. Бувайте!